Вирішив зекономити, блядь, на 30 тисячах 1000 гривень. Закортіло мені купити собі ось такі сигналізатори. Це в нас RX Plus. Цінник в середньому їхній там 29 тисяч гривень. В людини, в якої я постійно скупляюся, блін, порядка вони так і коштували десь біля 29 тисяч. Блін. Ситуація, значить, яка? У мене товариш там закупляється у іншої людини, блін, і я вирішив запитатися, скільки в них буде коштувати. Отже, в них вийшло вони майже на 1000 гривень дешевше, я вирішив купити в них. Ну, тисяча, здається, не багато, не мало, блін, але нехай лишня вона точно, блін, не буває. Отже, декілька днів я зачекав, сигналізатори приїхали. Коротше, виходить ситуація яка? Два з них працює чотенько, третій сигналізатор, оця, блін, крутілка, яка відповідає за чутливість, вона має 8 режимів. Тобто 5 режимів нормально включаються, тобто вони включаються до п'ятого режиму. Останніх три режими, типу, не працюють. Ну, я не знаю, вони просто, та крутілочка, коротше, не прокручується. Блін. Телефоную я до цих людей. До речі, люди, блін, ну, нормальні люди, вони, здається, якісь там навіть спортсмени там і т.д. і т.п. Тобто займаються, мають свій сайт, блін, займаються продажею цих всіх снастів, блін, там і т.д. і т.п. Телефоную до них, типу, кажуть, ну, блін, така ситуація, ми ж, типу, блін, там відправимо, типу, на Фокс їх, блін. Ну, відправимо, значить, відправимо. Люди, блін, пропали, тобто я чекаю від них якогось зв'язочку, блін, зв'язочку назад немає, блін. Ну, проходить якийсь період часу, блін, не телефоную, пишу їм, типу, смс-ку, блін, що так і так, що ж ми будемо робити з цим сигналізатором. Ой, коротше, ми зараз на змаганнях, блін, завтра ми приїдемо. Коротше, все це, блін, порішаємо, скажемо, що і як. Скоріш за все, що прийдеться, типу, весь комплект, блін, відправляти. Кажу, блін, немає якоїсь можливості один, типу, відправити. Ми нічого не знаємо. Коротше, завтра ми все знаємо, вийдемо з вами до вас на зв'язок, блін, все вам скажемо. Ну все, питань немає, блін. Пройшов день, два, три, ніхто нічого не відповідає, блін. Ну, пишу їм знов, типу, що там, що по даній ситуації. По даній ситуації, коротше, молчок, блін. Отже, бляха-муха, питання, мабуть, в тому, що скупий два рази тратить, не потрібно було, блін, міняти людину, блін, в якої я постійно закуплявся. Тобто там хай би було на тих, ну, блін, я кажу, там навіть не тисяча, блін, ну, хай буде 1000 гривень, блін. І просто капець, блін. Ще з умовою того, якби ці сигналізатори коштували, там, наприклад, там, я не знаю, 2, 3, 5 тисяч гривень, то хер на них. Я би прекрасно розумів, що, ну, є така ситуація, вони можуть там вийти з ладу, блін, чи якась там брак, чи ще щось. Ну, блін, цінник цих сигналізаторів 28. Він мені вже з тим, що вони приїхали, там 28 з копійками, коротше, обійшлися. Блін. Я просто, блін, офігіваю, блін.